Мої вітання, друзі. Сьогодні субота, вісімнадцяте число. Ми вже всі в очікуванні весняно-польових робіт. По других районах вже хлопці гасають по полях на тракторах з культиваторами, з дисковими боронами, сіють ячмінь, овес. А у нас на заході України тут ще мокро. Сьогодні ще й був мороз. Техніка стоїть вся в бойовій готовності. Пшеничка росте. Правда, вона в мене трошки густа. І треба буде культивірувати. Ой, вибачайте, боронувати. Якось збився мені приціл осінню. Руками сіяв. І загуста. Підживляти не підживляв, тому що тут була картопля, під картоплю давали гній. Будемо підживляти гноївкою. Тоді знімемо видосик. А тут, де була пшениця у нас, дискував чи два чи три рази. Дуже багато було соломи. Комбайн січкарнею перемолов. За зиму вона все втрамбувалася. Буду проводити експеримент. Сіяти ячмінь під дискову борону. Сіяти буду руками. А дискова борона, бачите, в мене стоїть. Та, що я доробив каток. Чекає своєї години. Ну, якщо така погода буде, передають вже тепло вісімнадцять градусів, то з неділю будемо приступати до роботи. От така картинка, друзі. Бувайте! Всіх вам благ, мирного неба над головою.